восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці затримали мешканця Овідіополя Ігоря СВІРСЬКОГО, якого підозрюють у скоєнні дій, які спричинили смерть Ярослава ЧОРНОБАЯ.
Ні, ні, ну я не можу, мені ж чекати. Я зараз описую.
Труп ЧОРНОБАЯ Ярослава Михайловича, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, був виявлений в Овідіополі неподалік будинку номер сімдесят по вулиці Дукова, де проживає СВІРСЬКИЙ Ігор Романович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Ігор СВІРСЬКИЙ раніше вже був засуджений за вбивство до десяти років позбавлення волі, але звільнився раніше визначеного строку за належну поведінку. Триває слідство. Готується клопотання слідчому судді для встановлення міри запобіжного заходу на період досудового слідства СВІРСЬКОМУ. Подробиці обставин подій, які спричинили смерть Ярослава ЧОРНОБАЯ, у наступному репортажі. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.